Питна вода є найнеобхіднішим продуктом у світі. Потреба в ній в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком збільшилась з дев'ятнадцяти до тридцяти дев'яти відсотків. Щодня кожен українець випиває вісім склянок води в день. Разом із зростом попиту на воду зменшуються запаси питної води. Альтернативним рішенням якісної питної води стали очистки та вендингові автомати з очистки води. До того ж, це ще й вигідний та стабільний бізнес. Саме завдяки йому ви можете отримувати стабільний дохід незалежно від сезону погоди. Автомат по очистці – це альтернативне рішення службам доставки, адже ціна на воду нижча, а якість відповідає усім нормам та стандартам. Хочете постійний потік клієнтів та заробіток? Цей вид бізнесу саме для вас. Чи бачили ви коли-небудь вид бізнесу, де націнка на продукт дев'ятсот відсотків перевищує собівартість? Вартість води в автоматах становить гривня п'ятдесят за один літр, в деяких навіть одна гривня за один літр. При собівартості води п'ятнадцять копійок. Дохід з одного автомату становить від шести до двадцяти тисяч гривень. Затрати на обслуговування становлять двадцять п'ять відсотків від загального доходу. Ринок клієнта вже сформований та не потребує якоїсь додаткової реклами. Почати бізнес легко, адже ми та наші менеджери консультують вас та допомагають у вирішенні будь-яких ситуацій. Для старту вам необхідно обрати лише локацію та відповідний тип автомату для очистки. В цьому спеціалісти GWater допоможуть вам та підкажуть. Починаючи новий бізнес, завжди можна допустити помилки. Але за сім років ми зробили його системним та стабільним і готові ділитися з вами досвідом. Одна людина може обслуговувати до двадцяти п'яти автоматів. Все, що необхідно, це вчасно замінювати фільтри та робити інкасацію автомату. Автомати є автономними, тому вся статистика ведеться в онлайн-кабінеті. І бізнес ви можете вести з будь-якої точки світу. Вкладення в один автомат складає сто тисяч гривень. Але якщо ви хочете заробляти від двадцяти п'яти тисяч гривень і більше, ми вам рекомендуємо купувати від п'яти автоматів. Так ви побудуєте власну мережу. Максимальна окупність вкладення складає від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Доставка, встановлення, налаштування та навчання персоналу відбувається також нами, тобто компанією GWater. Саме тому ви можете не хвилюватись, адже ми всього вас навчимо. Станьте нашим партнером та організуйте свій мережевий бізнес у своєму місті. А якщо вас цікавить детальна інформація, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані.